Усім привіт! Це нове екстрене спонтанне відео на каналі Душа Мегаполісу. І я хочу сказати вам, що я офігіла, я просто офігіла. Мені вчора було і радісно, і важко, і складно, і сумно. Якщо ви не бачили відео вчорашнього вечора, це такий невеликий щоденник, де я розповідала про те, як мені шкода, і я дуже рада, що я зняла цей пласт. Но за одним пластом, як правило, завжди, завжди є щось більше. І от я вчора, е, реально в мене таке було і відчуття провини, і відчуття осмислення, і відчуття каяття, і е, внутрішніх багато перебудов. І там сьогодні вранці е, я зловила себе на думці, що я хочу робити все. От я прибрала хату, вимила підлогу, поскладала, перестелила постіль, зробила дві стірки, приготувала їсти. Я роблю все, окрім того, щоб турбуватися про себе. Я, там, в мене є по здоров'ю якісь питання, які піднімаються, я роблю все, окрім того, щоб не вирішувати ці питання. В мене за останній місяць полетів ноутбук, в мене починає клинити телефон, в мене якісь стопи в роботі. І я весь цей час, я за цим спостерігаю, і фоном наче відловлюю якусь таку радість. Я така думаю, окей, значить, моя внутрішня дитина хоче відпочити, тому всі ці зовнішні події мене спиняють. І тут я сьогодні це прибираю, драю ці підлоги, там, ну, коротше. І я е, включила відео про е, м, обмежувальні переконання. І я розумію, що корінь оцього всього трешняку, який відбувається в моєму житті, полягає, витікає з однієї установки. Одна єдина установка. Одна єдина установка, яка в мені притягує весь цей пиздець. Я просто офігіла. В мене вивільнилась огроме, просто нереальна кількість енергії, коли я зла, злапала цю вошу всередині себе і така думаю, он воно що, я тебе бачу, малишка, ходи сюди. Це установка, яка звучить так. Я грішна. Якщо я грішна, значить що? Мене треба покарати. І я сама несвідомо притягую події, які та якби задовільняють оце, типа, ну, коли є оці покарання, то я вже не така грішна. Я просто офігіла. Я просто офігіла, тому що Це та штука, це та програмка, яку нам вставлять в голову релігійні представники. Хоча в суті християнства лежить абсолютно інше. Там лежить усвідомлення того, що Боженька любить тебе настільки, що навіть якщо ти робиш помилки, а помилок не можна уникнути, то хтось колись, Ісусик, дякуємо тобі, прийшов і взяв це на себе, і ти можеш не страждати, не відчувати провини, а просто прийняти це. А якщо ти ще маєш сили і гарту е, в житті своєму приймати локальні рішення, які е, виправляють ситуацію, ти вообще тобі весь, там, не знаю, аплодує стоячи. Розумієте, в чому фішка? Це просто... І е, я після цього просто прозріла, в мене таке, ніби двері всередині грудей відкрилися, і аж можна дихати легко і вільно. Я е, е, дуже дякую собі, <laughs> Лілі і всім за розстановки, тому що от якраз з цим і працюють розстановки, з пошуком оцієї ідентичності. Ця ідентичність «я грішна», вона е, сформувалася, як правило, в дитинстві. Але подія, яка сформувала оцю мою ідентичність «я грішна», вона, як правило, має за собою ще щось. Тобто в моєму випадку це родова програма. Я чула, типу, я знала, що це програма. Я просто я ніколи не бачила оцього взаємозв'язку. І в мене зараз таке, фу, наче з мене забрали щось дуже брудне і що мені абсолютно не належить. І тепер цю стару установку «я грішна» е, коректно змінити на нову «я прекрасне Боже створіння». Мене Бог любить настільки, що Він, по-перше, сина свого віддав, аби я могла жити. По-друге, я гідна класно пройти свій земний шлях, класно, насолоджуючись, даруючи людям своє світло, приймаючи від них їхня любов і світло, тобто в цьому обміну. Тому що коли в тебе є ця е, всередині ідентичність «я грішна», ти ж і любов не можеш прийняти, тому що якщо я грішна, то мене не можна любити, мене треба тільки карати. І ці штуки так глибоко сидять в нас. У, я відчуваю, як наче в мені відкрились ворота любові, радості, якоїсь такої просто, просто кайфу. А. Тому, якщо у вас теж є така установка, проаналізуйте, де вона взялася, тобто в дитинстві, але Ця, ця модель побудована трошки не так. Психологи заточені на те, щоб ми ходили до них і та якби там, не знаю, роками пропрацьовували дитячі травми. Але дитячі прав, травми, як правило, активують або кармічну задачу, або родову задачу. А кармічна задача і родова задача, вони, як правило, йдуть в синхроні. Тобто в тебе є життя, в якому там не закрита якась задача, до прикладу, реалізації. І тебе, твою душу, поміщають в родову систему, де є така сама задача. І е, ось в тебе задача реалізуватися. Але ти ж не можеш просто прийти і реалізовуватися. І в цьому втіленні ти народжуєшся, і хтось, е, наприклад, там тобі каже, ти тупа, мовчи. І в тебе є травма. Але ця травма, вона просто активує цю програму реалізуватися. Оцей стоп, він вже був закладений до того, як трапилась травма. І оце глибоке пропрацювання першопричин, а не робота, вічна робота з наслідками, вона і допомагає легше рухатись по життю. По життю. Кайфую, просто кайфую від тих знань, які у мене є. Кайфую від тієї сили, яка приходить від усвідомлень, і кайфую від того, що я не грішна. Я прекрасне створіння, яке любить Бог і е, не карає. І я себе можу не карати, і ти себе теж можеш не карати. Тому, тому всіх міцно обіймаю. Дякую, що ви є. Е, якщо ви бачили, там, наприклад, моє вчорашнє відео, е, яке я виклала, то я розумію, що от все те, що зі мною там відбувалося, це теж своєрідний спосіб самопокарання. Оця ідентичність, я грішна, вона постійно хоче, щоб її карали. І тому ти притягуєш такі події, в яких ти, якби, ти маєш страждати. Напишіть, чи вам було все зрозуміло. Напишіть, чи ви за собою теж помічали, оце, типу, така, ну, грішна, каюся. І е, діліться своїми думками, підписуйтесь на канал, тут ще буде багато всього цікавого. Канал знову називається «Душа Мегаполісу». Е, сподіваюся, що е, людей, які люблять себе, Бога, світ е, в цьому житті буде ще більше. Обіймаю вас!